Всім доброго дня, шановні друзі, гості мого каналу, також мої підписники. Всім вітання. Сьогодні знову знаходимося в студії Лева Чупенко, де знімалося відео на початку того року. Багато ви мені відписували, багато було запитань. Ось зараз ми знову в цій студії, де Лев Романович малює картини. Ось тут є свіжі картини. Ссылку я залишу під відео. Так що, хто хоче замовити картини, мені пишіть, ми спишемося. Ось такі от нові картини є. Бачите, так? Лев Романович далі працює. Це художня студія. Ось. Також виготовлює вітражі, світильники ось такі можете замовляти, є готові. Також можете під замовлення. Лев Романович, можете з ним сконтактуватися, він не відмовить. Домовитися, ця картина, яку мені один підписник писав, що хоче забрати, потім щось контакти загубилися з ним. Він мені якось дзвонив, ну так ми з ним не дозвонилися. Ось така є картина. Так що на поміч хлопцям можете собі купити. І Лев Романович там розподілить суму, якийсь процент задонатить там по своїм проблемам, по хлопцям і так далі. Так що всі в контакті. Ось зараз Лев Романович малює ось цю гарну картину. Бачите, так? Досить класно, симпатично. От. І далі ось така картина. Ну, ось живі очі. Така ось україночка, можна сказати. З головом, з голубкою. Ось так ось. Бачите, так? Є також ось такі, хто любить дівчаток. <laughs> У мене більшість хлопців в підписниках. Ось такі картини. Це все можете підписатися. Я контакти дам Лева Романовича. Любу картину можете придбати або для себе замовити. Також Лев Романович робить вітражі і на церкви, на храми, і під замовлення в будинок хтось хоче вікна, хтось хоче люстри або світильнички, все з натурального скла, все паяне. От. Так що ось декілька вітражів можу показати ось на вікні Лева Романовича. Також вони в продажі.
Це є скло, це все паяне, це все ручна робота. Так що пишіть мені в контакти. Ось сам Лев Романович вас вітає. Так що всі контакти його я запишу в описі. Так що на сьогодні все, шановні друзі. Чекаю на ваші дописи. Всім благ, всім всього найкращого, всім пока-пока, до зустрічі, до слідучого відео.